Розпаювання землі у Броньці, як і в інших селах, не було. Вона перейшла у державну власність. Зараз землі села знаходяться у розпорядженні держадміністрації. Та з того часу, як земля стала державною, вона заростає чагарником.
Коли працювало більше тисяч чоловік, завод був, колгосп був мільйонером. А в даний момент землі, як бачите, використовуються нераціонально, під їхніми будівлями, які розпадаються. Теж закріплені землі, згідно інвентаризації майна, зробили держмайно, яке не підлягає ні приватизації, нічого, і так в такому стані знаходиться, підвішеному.
Сільський голова каже, землі в селі родючі, тож люди обурені, що хороша для вирощування врожаю земля простоює. Це при тому, що в кожного з них для ведення власного господарства залишилось не більше 3-5 соток землі.
Ці землі, якщо би дати навіть населенню, то вони би принесли додатковий бюджет, збільшили би бюджет сільської ради. Воно би принесло користь як для робочих, збільшило би робочі місця як для населення, так був би теж поповнений бюджет.
Робочі місця селу потрібні, бо більшість тутешніх жителів їздять на заробітки. Всього в селі проживає майже 4 тисячі чоловік. Селяни навіть готові були платити чималу орендну плату державі за землю.
Зверталися ми писали листа на адміністрацію, що прошу надати нам дозвіл на оренду нашими громадянами, але нам було відмовлено, тому що згідно нового законодавства не маємо права надавати без проекту відводу. Проект відводу стоїть більше 3 тисячі гривень, 3,5 тисячі гривень, плюс орендна плата, тому люди сказали, за 4 тисячі гривень на рік вони можуть картошку цю купити.
Бронька – село гірське, з чудовою природою. На пустуючих землях можна було б облаштувати базу відпочинку, що також принесло б прибуток селу. Тим більше, що підприємці готові купити ці землі та будівлі і привести в нормальний стан. Але й такі варіанти влада чомусь не розглядає.
Вони по 6 зем здають аж 8 тисяч гектарів, але люди користують, тому що незрозуміло. І сільська рада здає по 6 зем свої землі, і вони здають, так як в них немає державного акту, то тільки залишилися землі самі кращі під будівлями, що в них є тут, і урочище Крушник десь примерно 6 гектарів землі.
Усього в селі пустуючих земель близько 8 гектарів. Люди готові вже до будь-якого цільового використання колишньої колгоспної землі, аби тільки вона не пустувала. Та поки що державна земля занепадає. Кому це вигідно, робіть висновки самі.